Привіт, хлопа на дівчатку, з вами IThefRonikI, і сьогодні ми зіграємо з вами а, знову в Hide and Seek. Вау. Мене дивують ці люди, е, які... <laughs> Що це за скін? Чувак, де ти одягався? Якась би корона. Хоча ні, стоп. Стоп, е, ти... Ти часом не з України, чувак? <laughs> Ні, ні, ти, ти точно не з України. <laughs> Ти мене лякаєш. Е, одним словом, вирішив я знову зіграти в Hide and Seek, чому би і ні? Адже я хочу а, побільше в нього зіграти, тим більше люди, так сказати, найбільший наплив е, перестав бути на ці сервера, і тепер легше зайти е, на них, тому грайте на здоров'я, е, сервер ліцензований, якщо ви не бачили минулого відео. А е, я буду чекати, поки почнеться е, сама карта, наберуться люди і так далі. І так, друзі, почалося! У нас, е, не знаю, що це за карта, але мені якось все одно, я дерево. Окей. А, так, одну секунду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, норм, походу відлагало. <laughs> Просто буває таке от останній час у Майнкрафті, я вже давно до нього не заходив і ось е, є такі підлагування, а вже, ну, боже мій, боже мій, oh my God, oh my God, вже почали шукати, а я дерево дома, не серед якихось сраних. Так, стоп, не панікувати. До речі, казали, що якщо отак от стояти неповорушно, то ти стаєш блоком. Якщо рухатися в різні сторони, то все. Тебе засічуть. <gasps> Там була дошка. Там був блок дерева. Ти ж блок дошки. Ти мій син. Повернись до мене. Правильно. Іди сюди, зараз по сраці надаю. Ти що тут робиш? Не бачиш, батько тут летсплей знімає. Е, відео робить. Ютуб український продвигає. Е, от. Так. Ти, ти мені це теж не подобаєшся. Так, читерство, читерство, знаю. Так, тихенько. Чувак, біжи! Ні, ні! О, fuck! Біжи, біжи! Біжи! Ай-яй-яй, на моєму... На моєму диво. На моїх, не знаю, як, як... Як буде актуально для дерева? Коротше, на моїх дровах тільки що сталося вбивство. Жахливе вбивство. Туру. Туру.
Та-та-та. Ломиться. Дан-дан. Дан-дан, дан-дан, дан-дан. Да-да-да-да-да-да. Дан-дан, дан, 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 да, да, да. Да-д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 а. Там, там два, там два хайдера? Ой, ти ж секрет, то, ну ви поняли. Fuck. Ох, shit. Ох, shit. Вони там. Побігли! Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Дун, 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 дун. Дун, дун, дун. Так. Е, досить музикальної паузи. Я просто хвилююсь, щоб мене не злили. Так, зараз план. План спецназівця. Сват. Він навіть не додумався наверх злізти. Боже. Все. Досить, потрібно відпочити. О, є. О, да. Мягке. Мягке ліжко. Не знаю, кожен своєю п'ятою точкою е, присідає на подушку. А потім хто на неї спати буде, <laughs> точно не я. Я блок дерева. Я нічого не знаю. Так. Е, треба щось робити, так не цікаво. Людям не цікаво дивитись. Треба якось екшена. Так, лаги. Знаю. Та да та. Все, законне місце. Дан-дан. Дан-дан, та-дан. Та-та-та-та. Та-ра-та-та-та-та-ра-та-та. Так. п'ятдесят секунд. Він мене, походу, замітив. Чорт забирай. А дивіться, люди там бігають. Помогти братам. Помогти. А ні, він сюди йде. Ай! Та ні, він сюди не, не лох. Лузер. Так, нікого немає. Дан-дан.
Так, прикол. Циць. Не лагай, будь ласка. Я просто застрягаю в текстурках. Ну добре, прикол не вийде. Я хотів прикол, але його просто не вийшло. А, о, бачите? От, от бачите, вже вода. Зараз відлагає знову, чекайте. Ні, не відлагало. Фух, слава Богу. Е, якщо стояти на місці, то воно. Єй! Yes! Yes, nigga! Nigga, я взагалі хотів його підійти вдарити. Так, для екшену. Ну ладно, давайте перейдемо ще на якийсь один сервер і будемо закінчувати. І так, друзі, я Пічка. Давайте подивимося на карту. Е, спостерігати будемо за неї. Одним словом, я хотів ще сказати мудре, як завжди вийшло по-дурному. І карта досить таки цікава, але ми зараз будемо займатися не цим. Ми будемо е, грати в ролі шукача доктора Холмса. Е, чи як це можна назвати? Одним словом, я йду до. Е, до. До, до чувака, коротше. І хочу йому здатись. Я типа. м, м, Типа, м, знаєш, я вирішив тут. Я тут, коротше, вирішив. Так, де він є? Я біжу до нього. Я хочу йому здатися. Типу так, м, ну вибач. Ти, ти серйозно? Ти серйозно? Я тебе зараз заб'ю рукою. <laughs> Пацан теж так захотів. Зараз подивимось, хто це був. Якщо він, звісно, його ще вб'є. Так. <laughs> Він його не вбив. <laughs> Боже мій. Так. Е... Що це? А, маяк, маяк. Тут ти. Майнкрафт сто років не грав. Опана! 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 Опана, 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 опана. Єп. Єп. Так, що тут у нас? Дун-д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 ун. Блін, десь пропав у мене звук май... Ви серйозно? <laughs> Е, пропав десь звук в Майнкрафті. І е, тепер якось взагалі не знаю, треба якось. Опа! На. Тун-дурун-дурун. Тун-тун-тун-тун. Ми детектив. Так, по-любому хтось тут не. А, я вже бачу. Ем... Тільки троє? Ой, четверо їх лишилось. Як два пальці об асфальт. Найшов всіх, покарав. І все. І як про. І як про вийшов і сказав, що я крутий. Так, стоп, де він? Я ж його бачу. Чи може він кудись пішов? Він подумав, він може мене побачив. І вирішив десь втекти.
Хм. Давайте. Та, ти, та. Так. Е. Дон-дон. Да-дон, да-да. Да-да-да-да-да. Да-да-да. Да. Дон-дон. Не. Нікого нема. Хм. Значить, він десь втік. Так, я бачу, вже один напарник біжить за кимось. А де всі решта? Де вони всі потікали? Невже вони настільки розумні, що вирішили поміняти <laughs> е, свою хованку? Не. Треба щось придумати. Так, давайте, значить, ми підемо на той острів, а то мене, знаєте, я так думаю, <clears throat> треба якось їх порішати, ні? Стоп, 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 стоп. А, hiders це хов... <laughs> ті, що ховаються, seekers це ті, що шукають. Боже. Забувся, забувся. Да. А, о, про... Да, о, да, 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 да. <laughs> Ти серйозно? Ну, то, от ви серйозно? Нарешті, господи, адекватна людина. <laughs> Тому що це просто... What? Seriously? Хіба лице, блін, троля. Ви ж... Якби його ніхто не побачив, там би чувак сидів і ржав. Я нікого нема. Всі повтікали. Хм. Тьон-тьон-тьон. Ні, реально, це через цю воду е, взагалі тяжко щось побачити, тому що легко залізти, то, наприклад, під низ. Виходить тільки для того, щоб взяти повітря і все. І е, ти вже маєш схованку. І досить таки непогано, тому що треба оплисти в всю воду. На... Провіряють, блін, на зброю. Так, треба про проплисти всю, всю водойму, всі водойми. Е, і... І ще попробуй знайди цих сікерів, тому що вони там ховаються, вони різного, різних кольорів, різні блоки. І, е, коротше, жесть. Так, наші вже тупо, походу, роблять на еники-беники. Ну, я, в принципі, з ними згоден, так завжди роблю. По ідеї, виходить. <gasps> Та-та! Еники-беники, їли вареники. Еники-беники раз, два, три, це, напевно, чотири. Кого я уб'ю наступного? М, Так. Десь тут.
Що? Чорт забирай, ми програли. Я такий злий, я такий злий, що буду ламати спаун, який неможливо ламати. Я вдарю N P C, якого неможливо вбити. І я вдарю по табличці, по якій неможливо... Ні, хоча можливо зайти, але я тут не хочу. Е, що ж, друзі, дякую за перегляд. От така от серія, не знаю, було довго, малою і так далі, але потрібно спішити. Е, тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік і всім па-па!